Повертаються заморозки, потрібно захищати наш виноградник, якщо ви його вже відкрили. Ну, ми не відкриваємо раніше 20 квітня, це моя була основна рекомендація, яку я давав цілий місяць фактично, але вже якщо хтось відкрив, вам потрібно його захищати. Перше, що ви можете зробити, це активно поливати виноградні кущі та молоді пагони, бруньки, зволожувати їх. Можна періодично, можна інтенсивно, як ми, у нас є система захисту туман. Але якщо у вас цього немає, що ви можете ще зробити? Накрити агроволокном повністю ваші кущі, обробити до заморозку та після антистресантом препарат Мегафол 20 грамів на 10 літрів води. Та фактично молитися, щоб це допомогло та врятувало, або взагалі оминули ось ці заморозки. Але потрібно не тільки сподіватися, але й щось робити. По плодовим деревам також, якщо зараз відбувається активне цвітіння, 20 грамів на 10 літрів води, мегафол, також можна оброблювати наші плодові дерева. Захищаємо їх, віримо в найкраще.